Фраза «гроші приходять лише важкою працею» – це одна з найпоширеніших колективних установок, яку ми часто переймаємо з дитинства. Давай пройдемо повну м'яку трансформацію цієї установки через 4 кроки. Усвідомлення. Запитай себе, звідки я це взяла? Хто мені сказав це або показував прикладом? Як це переконання проявляється в моєму житті зараз? Наприклад, я перевтомлююсь, не дозволяю собі легкість, бо інакше незручно. Яку емоцію я відчуваю, коли думаю про це? Провина, напруга, страх, обов'язок. Мета – побачити, що це не закон життя, а лише навчена програма. Другий крок – визнання наслідків. Подивись чесно, що це переконання тобі дає і що забирає. Дає стабільність, передбачуваність, відчуття «я заслужила». Забирає легкість, натхнення, прийняття допомоги, нові джерела доходу. Коли ти бачиш, що ціна цієї віри твоя втома, стає легше відпустити її. Крок третій. Трансформація. Перетвори установку у більш м'яку, але все ще правдиву для тебе форму. Не потрібно стрибати в гроші сипляться на мене з неба, це може не резонувати. Підбери нову формулу, яка відчувається тепло, реально і надихає. Ось декілька варіантів. Гроші приходять, коли я ділюся своєю енергією та цінністю з любов'ю. Моя праця може бути легкою, радісною і при цьому гідно оплачуваною. Я дозволяю грошам приходити до мене з легкістю, радістю та вдячністю. Я можу заробляти, залишаючись у потоці, а не у виснаженні. Відчуй, яка фраза тебе розслабляє, а не стискає. Четвертим кроком буде закріплення. Щоб нова установка вкоренилася, важливо підживлювати її досвідом. Веди щоденник прикладів, коли гроші або можливості прийшли легко, навіть маленькі випадки. Перед кожною роботою чи проєктом кажи собі: «Я обираю робити це з любов'ю і легкістю і отримувати гідну винагороду».
Можеш зробити нейрографічний малюнок на тему «Я дозволяю собі отримувати гроші з легкістю». Нова установка. Я дозволяю грошам приходити до мене через творчість, натхнення і співпрацю. Легко, природно і з любов'ю. А щоб вона закріпилася глибше, ось м'який ритуал для її інтеграції. Займе не більше 3-5 хвилин. Сядь зручно, зроби кілька глибоких вдихів і видихів. Уяви, як тепла золота енергія опускається на тебе зверху, як потік, у якому є і світло, і ніжність, і достаток. Повтори вголос 3 рази цю установку, кожного разу трохи повільніше. Я дозволяю грошам приходити до мене через творчість, натхнення і співпрацю, легко, природно і з любов'ю. Відчуй, як тіло розслабляється, коли вимовляєш слова легко, природно і з любов'ю. Усміхнись. Це момент, коли твоє нове переконання починає жити у тобі. А зараз я прочитаю тобі особисту афірмацію, створену на основі нової установки. М'яку, жіночну і глибоко енергетичну. Афірмація «Гроші з любов'ю». Я дозволяю грошам приходити до мене легко. Моя творчість і натхнення відкривають нові потоки достатку. Я гідна приймати винагороду за те, що роблю з любов'ю. Гроші люблять мою ніжність, мій світ, мою щирість. Я у потоці співпраці, радості і взаємного обміну. Кожен день приносить мені можливості, що відгукуються серцем. Я приймаю з вдячністю, я ділюся з радістю. І все це відбувається природно, легко і з любов'ю.